У церкві святого Юрія у селі Ладанці реставрують віднайдені розписи. Храм був збудований двісті років тому, кажуть реставратори.
Зараз я намагаюся чистити те, що відходить легше. Це є верхні шари пофарбувань. Так само тут є, ну, стіна була не зовсім рівна, і в деяких місцях, я так розумію, її зашпакльовували, і такі от воно, а деколи, тобто в, в часі там щось відвалювалося, вони підмальовували наново, і часом оцей олійний шар верхній, він заходить майже на початковий шар.
Перед початком реставрації робили зондування стін. Це попередні дослідження. Фахівці знайшли чотири-п'ять шарів поверх первісних розписів. Стіни храму були світлими, а на фронтальній стіні знайшли зображені балдахіни, які, ймовірно, прикрашали частини іконостасу або ікон.
Ці всі втрати ми будемо підтоновувати, тобто тільки в місцях втрати ми будемо підбирати колір, який відповідно є цьому. Зробили дослідження на пігменти, власне, які тут були використані, і будемо підбирати колір, щоб воно було, власне, зібрано в цілість. Оці всі фрагменти, які, власне, є лущення, бо тут було затікання по тій стіні води багато, і тиньки є у нас в такому спорошкованому стані. Це все треба буде ще укріпляти, доповнювати.
Над аркою, де розміщений іконостас, знайшли ікону «Подяка Ноя». Подія відбувалась після потопу.
Якщо навіть ми не бачимо подекуди ликів, зокрема, ми дивимося на образ Ноя, ми бачимо його постать, проте ми не бачимо обличчя. Тим не менш, зокрема, цей образ над іконостасом не є типовим взагалі в наших храмах, тому що Старий Завіт зазвичай зображався на нижніх ярусах. А тут ми бачимо, що Старий Завіт зображається над іконостасом. Тобто це є щось, я би сказав, екстраординарне. Це перша річ. Друга річ, коли ми бачимо навіть ці балдахини та ці балдахини, які є на горі, знову ж таки, аналогів тут, які були би з того року, немає.
У храмі зберігся первісний іконостас. Його законсервували. Також є іконостас тисяча дев'ятсот тридцятого року. Його також планують зберегти.
Буде дуже чітко видно, це був період дев'ятнадцятого століття, це був період двадцятого століття. Тут є сучасні, бо вже і хори, бачите, треба, отець переробляє. І ці всі моменти, вони будуть, знаєте, показувати всі, всі роки нашарування в тій церкві. Але, власне, тут момент є, як це правильно, гарно, стилістично це все передати.
У храмі щонеділі відбуваються літургії. Сюди, за словами священника, приходять понад двісті прихожан. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.